Бразилії, бразильської серії А виступав на позиції крайнього захисника. Петряк зараз запресингував Айтора, пробиває 1-0! Петряк робить рахунок 1-0. Ну, це вітання до зони Ліги Чемпіонів. Хотів я пізніше розповісти історію про Петряка, але люди, які були в Манчестері і після гри спілкувалися з Жозе Моурінью, говорили, що пан Жозе дуже відзначив Петряка. Він сказав, що це майбутнє луганської команди, проте він сказав, що трошечки треба м'язів піднабрати Івану, і тоді все у нього буде просто топ. Ставимо велику п'ятірку ми зараз Петряку. Айтор. Айтор, великий знак мінус, він зараз заробляє. Петряк за секунду запресингував він опорного півзахисника. Пройшов скільки треба і вдарив, як було потрібно, так що Пасту дуже непросто було відбити цей м'яч, треба говорити відверто. Ну ось вам підсилення приїхало з чемпіонату Індії. Айтор, який відверто помилився і дуже сильно підвів зараз свою команду. Подивимось, як далі будуть розгортатися події, але такі помилки ми бачимо, що Зоря не прощає. Любенович ліворуч, багато місця зараз у Каменюки і часу, щоб підготувати передачу. Кулач скидає на Петряка, Петряк пробиває, влучає в руку, проте Абдула дає грати. Ну, ніхто не сперечається, тому що футболіст Зірки падав і, безперечно, він не спеціально зараз підіграв там тою частиною тіла, який він це зробив. Кулач! Ще раз! Є питання до <laughs> футболістів Зірки, проте Зоря не скиглить. Зоря продовжує грати. Любенович пробиває повз ворота. Ви бачите, немає ось цих психів, таких емоційних, таких от розмов з арбітром. Далі грає, далі грає, знову далі. І супер момент зараз насправді Зоря створює, подивіться. Петряк. Дуже класна передача. Парашутиком накидання таке, можна сказати, в штрафний майданчик. І не найвищу антропометрію має той же Любенович, проте він своє місце знаходить. Ну ось тут є питання так само. Можна сперечатися, можна говорити, що він не встигав, забирав руку. Можна сказати, що це чиста рука, і він завадив м'ячу дістатися до воріт. Айтор. Любенович. Фактично 4 в 4 зараз Зоря виходить. Пас на Караваєва проходить. Караваєв на ударній позиції. 2-0! Кулач робить рахунок 2-0 і заміна Юрія Вернидуба зараз спрацьовує на 100%. Швидка атака, і подивіться, просто як по нотах зараз все розкладає команда Юрія Вернидуба. Він спокійний. У мене склалось таке враження, що це як якомусь, знаєте, от, Постановочне кіно просто. Режисер Спілберг зараз поставив нам красиве кіно, в якому кожен знав, що він має робити. Швидка атака – це дивитися, як Зоря будує швидку атаку, це просто диво. Ось, дивимося ще раз. Все дуже просто, кожен знає, куди бігти. Передача на Караваєва, захисники просто десь підкурюють. Якщо чесно говорити, зірки не встигли нічого, просто люди. І Караваєв просто спокійно не став пробивати, він просто чекав на те, що підключиться партнер, і Кулич знав свою позицію, де йому потрібно бути. Перейра, Кучеренко, дуже багато запитань до них, як і до інших гравців лінії захисту. 2-0 робить Зоря, 61 хвилина цього матчу. Остання хвилина у нас основного часу. Локтіонов праворуч. Попов. Попов в штрафному майданчику віддає під удар і ставить пенальті зараз Анатолій Абдула. А це вже інтрига. Всього 2 хвилини зараз залишається. Ну, в баскетболі такі моменти швидко <laughs> забити, швидко розіграти і піти вперед. Пенальті спочатку треба реалізувати, далі будемо дивитися, чого чекати далі. Сітало заробляє пенальті для своєї команди. Харатін свою агресію зараз направив у ногу нападника Зірки, нападника-півзахисника. Ну і зараз команда Даріо Друді отримує дуже гарний шанс і один гол відіграно. Ігор Загальський зараз реалізував пенальті. 2-1 і трошечки більше, ніж хвилина зараз буде у кропивницької команди для того, щоб зробити диво, для того, щоб здивувати футбольну Україну. Розвів він зараз Шевченка та м'яч по різним кутам. Так, Анатолій Абдула зараз не дає розіграти м'яч для Зорі. Показує він хлопцю по свистку. По свистку.